Запорукою спокою та порядку в Чернівецькій школі номер 27 є присутність охоронця відділу Державної служби охорони. Віктор Дяконюк забезпечує охорону більше тисячі дітей та педагогів вже близько 10 років.
Основна задача моя, як охоронника, це безпека дітей. Порядок і правопорядок в навчальному закладі. І в цей час іде пропускний режим. Тобто, от, хто заходить, хто виходить, з якою целью. От, в основному дозвіл прийти в школу мають працівники школи навчального закладу, батьки.
Слідкуючи за порядком, охоронець, окрім стандартного спорядження, завжди має при собі тривожну кнопку сигналізації, тому у разі крайньої необхідності може викликати групу затримання, яка прибуде на місце за 2-3 хвилини. Для учнів школи Віктор став не тільки охоронцем, але і хорошим помічником.
Коли ми бачимо охоронця, ну, стараємось вести себе спокійніше і завжди можемо до нього звернутися за допомогою.
Що ніхто посторонній не може прийти в нашу школу і зробити щось погане.
Спостерігаючи за роботою нашого охоронця, ми дійсно бачимо те, що ми є в охороні і ми забезпечені.
В потребі наявності охорони в школі, особливо в теперішній час, переконаний і директор навчального закладу.
Дякуючи, мабуть, в першу чергу наявності цієї охоронної служби в нашій школі, ми не маємо значних правопорушень. Діти, батьки, відправляючи дітей в школу, мають певний спокій.
Станом на сьогоднішній день в Чернівцях послугами Державної служби охорони користуються 15 навчальних закладів, серед яких дитячі садочки, школи, вищі навчальні заклади та інші, які мають потребу у якісній охороні.
Працівники, вони підготовлені, вони пройшли спеціальні курси підготовки чотирьохмісячні і можуть забезпечувати як охорону приміщення, як пришкільну охорону територій, а також слідкують, і вони якби підготовлені для того, щоб слідкувати за системами пожежогасіння, а також за системами життєдіяльності даних навчальних закладів.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.